Крим – це фінал чи ні?
Якщо Крим буде останнім забрано, це фінал. Якщо буде Крим першим забраний, а Донбас ще не забраний до той час, то це не фінал.
Угу.
Завершити цю війну можна виключно одним шляхом – це поверненням кордонів в будь-якій формі, але кордонів наших зразка дев'яносто першого року. Неможливо закінчити вже, це просто ну, нереально. Ніхто не зможе, от, хто б не захотів, неможливо завершити цю війну без вирішення територіальних проблем. А Україна ніколи не піде на те, щоб там віддати якусь частину території. Все досить просто тут.
Для нас цього року це досяжне завдання – вихід на дев'яносто, кордони дев'яносто першого року?
Да, цілком.